Що таке? Як ви зрозуміли, усім доброго раночку. У нас доволі таке незвичайний ранок. Ну, мама зараз пішла на роботу, ми поснідали. От, а я зараз йду, ну, як би так сказати, в Дюковський парк. Хочу дійти до уточок. Селісті. Віддати в нас тут є трошки хліба, крошечок. Покидаю їм, якщо вони будуть, якщо ні, то просто висиплю якимось там пташкам. І потім зайду в АТБ, подивлюсь йогурти, бо в мене просто взагалі немає йогурта. Ні одного. Я відкриваю холодильник, а я така: о боже, а де мої йогурти? Їх нема зовсім. Коротше, якось так було
Так в военкомат же он пошел, в смысле?
незвично так, бо в мене, ну, завжди є йогурти якісь. Коротше, тому зараз йду. В нас взагалі такий ранок. По-перше, все ж таки буде сонечко, мабуть, буде, бо таке, все ж таки такий, знаєте, світлий ранок, не похмурий. Десь там на поскоті так є тучки, але в нас якось світліше, тому сподіваюся, що сонечко буде. Ми ще сьогодні підемо з мамою купляти Вані подарунок на день народження. От. <laughs> Але, ну, ранок прям класнючий, мені прям подобається. Так, як вийти, все одно тут прям так тихо, вітру немає. Я дуже хотіла вийти саме зранку, бо, ну, по-перше, після обіду я буду підготавлювати Вані торт. Ну, і по-друге, я в цілому хотіла вийти зранку. Ось десь там птички поють ще, тому дуже-дуже класно. Я сподіваюся, що будуть уточки.
Я оце вже місяць була, ну, місяць з цим виключенням світла.
То кажучи, мені здавалося, що уточки якось трохи ближче знаходяться. Я вже майже дійшла, але все одно, я думала, що вони ближче. Бачу уточок. Це супер. Якщо що, то голубей тут теж багато. За голубей, але я не пам'ятаю, як на українській мові голубі. Але зате пригадала, що на англійській вони pigeon и. <laughs> Зовсім малесенький якийсь такий. О, зараз спробую погодувати його. Зато вони прийшли. Oh my God! Amazing. <laughs> Боже мой. Я ще раз тут спробую. Вау, дивіться. І все. <laughs> Навіть якась чаєчка. Он вони де, а я думала, що це голубі. А це уточки. Вони на старті вже. Полетіли! Ну, капець! Я вам кидаю, чесно. Не біжіть, не біжіть. Почекайте трошки, стійте. Amazing. На! Oh my God. Все, вони полетіли вже. Все. Я сподіваюся, що уточки потім знайдуть якісь крихти <laughs> у воді. Але, ну, якось вони не дуже хочуть їсти їх. Oh my God, мене щось в глазу.
Я, коротше, зараз вже йду в АТБ, повертаюся. Уточки такі якісь сонні, знаєте, чесно кажучи, вони прилетіли у воду і просто стоять на одному місці. <laughs> Але дуже багато піджонів ось цих, дуже-дуже багато, прям капець. Вони прям атакують тебе, реально. Я ще трошки злякалася, бо там сиділи ворони, ну, трохи глибше в парку. От, і я думала, що вони можуть прилетіти, ну, вони, знаєте, такі лячні трошки. Але ні, вони собі сиділи просто і все. Я тому якось так подихали, прогулялися і зараз повертаємося. І тепліше трошки. Я вже прийшла додому за тебе, трошки там позаймалася, порозкладувала трошки. Ну, йогурти поставила в холодильник. Закупочка пройшла супер, але був один інцидент. Я потім розкажу, бо зараз вже біжу до мами, йдемо за подарунком. Трошки запізнююсь. У нас немає світла. Це капець. Його вимкнули десь у час дня. От зараз вже, щоб ви розуміли, 15:32. І його досі немає. Ми сподівалися, що на 2 години, бо вчора вночі нам вимкнули на 2 години, а сьогодні не вмикають. Це капець. Ми зараз вже пообідали. Я зараз швиденько вам хочу показати половину того, що я купила, бо щось я поклала вже в холодильник. Там йогурт, сирочок чуда, крабові палички, і все. Світло таке, яке є, бо це я з фонариком тут цим. Коротше, що ще взяла? Макарошки, желе з ароматом апельсину і з ароматом полуниці. Це, ну так би мовити, Вані на день народження зальєм. Ну, він любить желе, от, тому взяла. Оливки зелені, це вже на Новий рік, там на новорічні свята. 4 лимончика, один суїті, це якось це помело начебто, але зелене якесь таке. Воно невелике, тому от тут грам 250 десь було і вирішила взяти. А взяла 4 ківі, взяла 2 яблука голден таких зелененьких. І взяла спробувати одне яблуко, називається Red Prince, ось так називалось. От. І ще взяла, мама хотіла ось ці палички. <laughs> Це зі смаком йогурт персик.
От. І мама ще хотіла з малиною. Але з малиною ми брали, я взяла йогурт персик. Ой, тут така, ну, невелика упаковочка, вона коштує 7 чи 8, 7 гривень, так. І те, що я дуже захотіла, коли це побачила, я дуже хотіла такі пряники. Так, це знову пряники, але ну що я можу зробити? Я просто саме їх такі хотіла. Я хотіла, знаєте, такі от пряники, зараз покажу. Gingerbread, які в молочному, ну, чи в чорному, ну, в якомусь, коротше, шоколаді. Ось це в молочному шоколаді. І тут вони у вигляді тут зірочки, крінділька, сердечко. От, ось такі от. І вони в молочному шоколаді. І вони, ну, вони дуже прикольні. Мені такі дуже подобаються. Тому я дуже захотіла, вони були зі знижкою. От, я подзвонила мамі, така: мама, що робити, що робити, брати чи не брати? От вона сказала, ну візьми вже. Вчора масочку взяли, то з Вінні-Пухом не втрималась за 89, а це 85. А тут така упаковочка не маленька, тому її мені вистачить достатньо. Я не знаю, хто це виготовляє, бо я взагалі нічого не подивилася, мені просто, я їх побачила і така думаю, так, я їх дуже-дуже хочу. Зараз, де воно тут? До речі, навіть склад не дуже поганий. Я ж кажу, я не дивилася, але непогано так. Так, по-по-по-по-по. Виробник. А, це Польща. Так, країна походження Польща. Імпортер Дніпро. Ну, коротше, це польські пряники, але я сподіваюся, що вони будуть смачні. Бо вони повинні бути смачними, і я дуже сподіваюся, що вони смачні. Подивимось. Я сподіваюся, що шоколад нормальний, бо польський шоколад, він іноді такий гімняний, чесно кажучи, <laughs> тому сподіваюся, що буде нормально. Навіть не знаю, чесно. Ой, господи. Все, я пішла, мені ще потрібно порізати лимончик. Я збиралася сьогодні випікати бісквіт і варити крем, щоб завтра зібрати тортик, бо завтра я, мабуть, піду з Кариною гуляти, і я не знаю, встигну я чи ні. І нам вимкнули світло. І його досі не вмикнули. Я думала, що якщо вмикнуть в 3, то я запіку його ще. А нам його так і не вмикнули. І я вже, ну, не буду, коли його вмикнуть, я не знаю. Я вже не буду починати його робити, бо мені ще потрібно, ну, вийти в парк, як завжди я виходжу. Ну, не можу я не вийти в парк. І так, до речі, подаруночок Вані ми теж купили. Так, в мене вода тут закипає. Все. Це для лимончика я кип'ятила воду на вогні.
От, і якщо завтра я вийду все ж таки гуляти, я не знаю, коли я буду випікати цей бісквіт. І розумієте, це дуже незручно. Якщо є графіки, це одне діло. А якщо їх нема, то це просто такий жах, бо ти реально просто не можеш ти предугадати, коли його вмикнуть, а коли його вимкнуть. І ми ще й завтра хотіли прибирати, бо на минулій неділі ми не прибирали. На цьому тижні в четвер це Різдво і таке собі. Тому ми хотіли якби то в середу прибрати, а тепер ха-ха, не зрозуміло, як воно буде. Я не знаю, що робити, у мене розряджається телефон, у мене 1%, тому я буду прощатися, бо я не знаю, наскільки його мені ще вистачить.
В той копейке, когда брал рижское золото, там рижское золото в этом с ключом стоит дешевле.
Да. Да. А. У нас до сих пір нема світла. Мама вже вийшла з роботи, я не встигла нормально посидіти, почитати. Ми зайшли в копійку.
О, надо, можно еще яички сварить и сделать яички.
Окей. Окей. Сьогодні середа, сьогодні 24 грудня. Це по факту для когось вже як цей святвечір сьогодні, для когось вже забула слово, просто воно прямо ось вилетіло з голови, ось прямо пух, і полетіло кудись. Ми празднуємо Ванін день народження, тому якби ми все ж таки прям таке Різдво 6 поки на 7 святкуємо. Поки так, не знаю, там як далі буде. В мене болить голова, бо я сьогодні не пила каву зранку, але я прибрала. Нам дали світло у 6:20. У нас не було світла зі вчора. Це просто капець. Але сьогодні нам дали ось 6:20 ранку. Ми швиденько прибрали хоча б трішки. Помила голову, і на вулиці йде щось типу снігу. Ну, такий зовсім-зовсім маленький, я навіть його зараз начебто не помічаю, але такі малесенькі сніжиночки, вони летіли, я бачила їх. Я ще подзвонила мамі, і вона така, де? Така глянула і така, ой, дійсно. Тому це дійсно сніг був. Тільки що. Вже нема. Ой, ладно, у мене болить башка, я хочу випити зараз каву і Будемо там йти трошки готувати щось. Я не знаю, що з бісквітом буде, чи буде він взагалі зі світлом цим. Ну і потрібно курочку запекти, якщо вийде її запекти. Мама прийшла. Мама каже, що там реально сніг. У нас тут вариться кава, кип'ятиться молоко вже. І подивіться, що принесла мама.
Подожди, я тебе.
Это я не тебе. Це якісь німецькі алкогольні фігні в прикольних банках. Я не знаю, що це. Ось такі. <laughs> Прикольні такі баночки.
Угу.
Це взять. І мама пішла збирати мусор котів, а мене залишили тут доглядати за ось цим. Я відкрила прянички вчорашні. Зараз хочу спробувати, але подивіться, це так мило. Тут прям такі крендельки, зірочки. Ой, сердечко. Окей, ну що, давайте спробуємо. Якраз кавою. Я вважаю perfect. Я не знаю, який обрати. Давайте крендель. Хочу крендель. Прикольно. Oh my God, у мене тає шоколад. І, до речі, ну, нормальна ось цей шоколад, який нормальний, не фігня. І от вони, чесно кажучи, от самі пряники якісь, ну, інші, не такі, як в нас. Навіть такі пряники, як в нас, такі звичайні, знаєте, у глазурі в такій сахарній є пудрі, не знаю. Вони все одно не такі. Святковий настрій.
Okay.
У бабушки в комнате, где я сплю. Кто придумал, что за шкаф? Включил елку, тебе жарко.
У нас этот святковий обід с елкой.
Гирлянд больше не делают.
Приємного.
Что приемлемо.
Курочка, приємного.
А, спасибо. Фу.
Дивіться, він встиг набухнути, він вже випікається 32 хвилини. Почекаємо до 40, якщо не вимкнуть світло, але подивіться. Супер, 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 ми поїли дуже смачно.
Ну что вы меня снимаете?
Я люблю тебя снимать. Скоро родится. Между прочим, я не знаю, сколько часов тебя рожали. Но если ты родился в 3... Ну, короче, у мамы сегодня веселый день. Был когда-то.
Настя, прекрасно, выключай.
Окей. Так, ми трошки поїли там, трошки того, того, того. Зараз я вам покажу, що я вчора доробила. Я дуже хотіла це доробити до Різдва. Ну, я думаю, всі пам'ятають мою червону жилеточку <laughs> в планах. От, я її вчора доробила. Вона вийшла прикольна. Трошки коротше, ніж я думала, але ладно, то вже таке. Я таке робила вперше, тому може так, десь трошки кривенько, десь щось, ще щось. Але я робила вперше це і плюс майже половиною без світла. <laughs> Ось з фонарем налобним або просто в зубах тримала реально. Бо, ну, світла не було, а доробити хотілося дуже. Показую. Та-дан! Подивіться, ну це, блін, ну це класно, реально вийшло прикольно. Тут, коротше, ну ось така червона, так просто червона жилеточка. Тут носочок, тут олень, тут сніговичок, тут ялиночка, а це типу пряничний чоловічок, gingerbread. Ну, <laughs> він такий собі, чесно кажучи, але, ну зачот, зачот. Прикольно, прикольно. Чесно, я не думала, що я встигну, але я встигла.
І досить, досить прикольно вийшло, мені здається. Тому якось так. Ну, тут така якась дидочка маленька, але в цілому, коли я надіваю, одягаю, її не дуже видно. Тому так, ось така фіговенька в мене тепер є. А ще мамі на день народження одна тіточка на роботі подарувала фіалки. Вона кожен рік їх дарить. От, і в цьому році подарувала три таких от фіалочки. Зараз покажу вам. Ось це перша. Ось така от. Потім ще по-іншому трохи зніму. А, ось, вони в стаканчиках. <laughs> Я думаю, якось так не поняла я. Ось так. Ось це друга така от вона. Це ось така третя. Остін smile. Ось такий smile. Ось така от. І ось така от.
Oompa, lumpa, dumpa dee doo. I've got a tragic tale for you. Oompa, lumpa, dumpa dee dee. If you are wise, you'll listen to